Вітаю! В Orca slicer по замовченню в програмі стоїть друк за шаром. Якщо ви розміщаєте декілька об'єктів, наприклад, тут як в мене на столі два об'єкти друкуються, голова друкує спочатку один об'єкт, один шар наносить, потім зміщається до другого об'єкту і наносить шар. І шар за шаром вона послідовно наносить на кожен об'єкт. Якщо буде якийсь дефект в пластику, ви це побачите і перериваєте. Тоді у вас буде два об'єкта спорчені. Якщо ви переривати не будете, це треба дивитися на самі моделі. Якщо брак невеличкий, можна на друк і залишити. Якщо великий брак, то перериваєте. Для того, щоб зменшити кількість відходів, В Orca slicer виставляєте функцію друк по об'єкту. Тоді голова друкує спочатку один об'єкт починає і повністю його друкує. І ви дивитесь в процесі друку, чи є дефекти. Якщо дефектів нема, далі друкуйте. Якщо є, ви можете перервати. А якщо в звичайному режимі друкувати, то спортиться дві моделі. Тому ця функція доволі корисна друкувати по об'єкту.